Обережніше, Скалі, з отим ломом. Ти ж отак мені можеш пальці на нозі повідбивати. Скалі. Та не хнич ти, Малдерн, у тебе ж їх там цілих 5. Та далі вже посміхаючись. Не зважай, це я так жартую. Малдерн та Скалі вели вночі наукову роботу на кладовищі у Митищах, розкопуючи могилу генерала хімічних військ Російської недофедерації Ігоря Кірілова. Скалі. Послухай, Малдерн, на якого біса нам саме оцей покійничок? Його ж, наскільки я знаю, підірвали електролісопетом. Ти уявляєш, що там в гробу? Шматочки якісь. Це як консерва сардіна шматочками. Малдерн. По-перше, не репетуй, бо прибіжить сторож і надає нам по кумполу. По-друге, ти знаєш, що після викрадення інопланетянами цей Ігор Кірілов таку хрень став нести на весь божий світ. Кукуха у нього поїхала, усі просто чманіли і офігівали. Про бойових гусей, про біокомарів, про якихось секретні лабораторії. А на останній нараді від нього так засмерділо, як від жоломових ям Іллі Киви. П'ятеро співробітників, що були поряд, попадали й померли. Скалі. Може, то фекалії? Малдерн. Де ти бачила, щоби люди від запаху фекалій помирали? Це точно оті інопланетні виродки якимось газом його накачали. Він же генерал газових наук. Лопата Малдерна вже гепнула по кришці гроба генерала. Скалі. Ну дістанемо ми оті шматочки. І що далі? Малдерн. Скалі, не тупи, склеїмо його якось. Де скотчем, де степлером, і будемо той інопланетний газ з нього качати. Для дослідів газоподібних істот, які невдовзі можуть захопити нашу планету. Істина ж десь поруч.
Ай, ай, йо! Закричав Малдерн. Скалі, блін, ти мені усю ногу лопатою розфігачила. Боляче, блін, он кров іде. Скалі. По-перше, світити ліхтариком потрібно униз і у цю сторону. По-друге, зараз на твоє волання сторож прибіжить. Вона виявилась правою. Стежкою, кульгаючи, біг стариган зі здоровенним дробовиком і верещав на ходу. От гади, вам красти надгробні плити мало, тепер вирішили ще й гроби цупити. Сторож спиняється, стріляє одночасно з двох стволів і щось мимлить у маленьку рацію, а та шкабарчить у відповідь. Скалі та Малдерн пробують трохи замаскуватися, бо майже негайно на дорозі з'являються бляклі фари і недалечко спиняється уазік-буханка охоронників. Двигун буханки вимикається, всередині чутно якийсь легенький лясгіт і гепання по кузову зсередини. Це заклинуло двері, і горе-охоронці вийти назовні не можуть. Одначе чується серйозний гуп, двері розчиняються, і з буханки вивалює парочка охоронців, героїв СВО. У них із різних місць стирчать рожки з патронами, наперевіс вони тримають АКМи. Побачивши здоровецьку купу наритої землі, маленький охоронець заверещав. Це укри! Вони вогневу точку будують! Маючи гіркий досвід СВО, ніхто не збирався йти на штурм могилки генерала Кирилова. Прозвучала різка команда від старшого. Вогонь! Бій героїв-охоронців з купою кладбищенської землі був епічним. Малдерн та Скалі заледве встигли застрибнути у вириту могилку, як усе навколо стало перетворюватися в труху. Кулі летіли щільненько, навіть деякі товсті гіляки дерев падали, рикошет від надгробних плит та огорож дзвенів, шматки мармурових плит літали по кладовищу не гірше осколків від кабів. У паузі, коли герої-охоронники присобачували чергові рожки до своїх АКМів, із каплички, що гарненько вбудувалася у товстенний кладовищенський паркан, вискочив батюшка та, задерши рясу, зняв з пояса протитанкову гранату. Там було ще декілька. І з криком: «Ах ви, укронацисти, десантники довбані, ви що, зазіхнули на наші скрепи?»
Кидає ту гранату в УАЗік буханку. Лунає жахливий вибух. Помирають усі. Герої-охоронці, недолугий сторож та піп, що ніфіга не вмів кидати протитанкову гранату. З могили генерала Кірілова почав витікати дивний сморід, очевидно, інопланетний. Ожила рація сторожа. Вона зашкабарчала, але вже сама собі.